Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми придбали для наших захисників сварочний апарат. Загальна вартість п'ятдесят, п'ятнадцять, пробачте, тисяч триста двадцять сім гривень, квитанція на екрані. Та оплатили ремонт бойової автівки. Загальна вартість шістдесят дев'ять тисяч сімсот вісімдесят дев'ять гривень. Мій вам низький уклін за ваші донати і величезна подяка. Молодці! Також оголошуємо переможців нашого конкурсу. Я вас вітаю, я вам дякую. Подаруночки завтра будемо вам відсилати. На екрані бачите переможців. А тепер давайте до роботи. Урсула фон дер Ляєн представила план переозброєння Є С на суму близько вісімсот мільярдів євро. Європа готова взяти на себе відповідальність. Ми, звичайно, продовжимо тісно співпрацювати з нашими партнерами по НАТО. Це момент для Європи, і ми готові активізуватися. Європа хоче активізуватися і переозброїтися. Чи дійсно воно так і буде, і як це на нас із вами повпливає? Є С хоче переозброїтися. Не всі хочуть переозброїтись. Давайте так, половина не хоче, не бачить в цьому сенсу, або думає, що біда ніколи не прийде в їхній дім. Не буде того, що написано. Чомусь вони не за зміни. двісті гривень донат, дякую, молодці. Чомусь вони не в такому, знаєте, страху і жахітті ще на даний момент, щоб якось якісь такі кроки робити. Так, окей, якщо вони не будуть озброюватися, як ми це з вами бачимо, що нам від того? Це плюс, це мінус.
А, значить, е, плюс-мінус то вже не для нас, а то ми вже в якийсь момент часу будемо для них вирішувати. А, новий, нове об'єднання, новий союз, пов'язаний з військом, можливо, військовий союз, сто гривень донат, дякую, молодці. А, і хто буде з нами, у того все буде ок. Хто з нами не буде, хто якось прошляпить цей момент, у того не буде ок. Тобто це гарні новини для нас, повірте, дуже гарні. Далі. Ірландський уряд затвердив сто мільйонів євро додаткової допомоги Україні для закупівлі нелетального військового обладнання. Угу. Так, ірландський уряд на сто мільйонів євро військове обладнання нам придбає і якось, якось ми будемо їм користуватися, да? Не просто на бумажці буде написано, чи буде так? Так, окремими частинами, але наші хлопці що тільки не збирали, що тільки не ремонтували. Демократ Палати Крокет заявила, це не те, чим США повинні займатися. Ми воюємо з Гренландією, з Канадою, з Мексикою та ще любимо бункерного. Що відбувається, це не Америка, це жахливий кошмар. Нехай вже хтось розбудить мене. О, welcome to our world. Так. А, правління, уряд, люди, хто можуть повпливати і повирішувати ситуацію у Штатах, їх ставлення до політики Трампа. <clears throat> Більшість людей Не вірить у те, що відбувається. Як каже ця тьотя, що розбудіть мене, будь ласка. Це правда. Але та ж сама більшість, ті ж самі люди, вони сподіваються на те, що це просто частина якогось геніального плану. І з моментом настання нового сезону, а він вже настав, це весна, до кінця весни буде за що потім сказати, ну да, він, звісно, ну, трошки і бобо, але бачите, якого результату він досяг. Дай Бог. Так, Трамп. Мексика повністю контролюється картелями. Картелі ведуть війну проти Америки. І настав час Америці розпочати війну проти картелів. Він ще не чув про наші дніпровські кол-центри. сто гривень донат, дякую, молодці. Значить, війна з картелями. Ой. Це щось буде схоже на е, ізраїльську війну в тому плані, що спочатку буде ок і Штати дійсно наведуть якийсь порядок, як вони вважають, і захистять людей, да, від там, Мексики, картелів і все, що з цим пов'язано. Але відповідь вони будуть чекати довго, аж до зими від тих самих картелів і Мексики, і вони її дочекаються. І тоді буде заміс такий жорсткий дуже сильно. Німеччина виділить Україні три мільярди євро допомоги, які заморозив Шольц. О, так, нам виділяють три мільярди євро. Розморожують, да? Е, якимись обхідними шляхами, не одразу, не з першого разу, але так, виділяють, е, може, не сильно три, і може тільки під конкретні витрати, так, мабуть, і потрібно для наших, да, невгамовних виділяти кошти. Дякуємо і на тому. п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. двісті гривень донат, дякую, молодці.
Макрон і Стармер разом із Зеленським готові відвідати Вашингтон наступного тижня для представлення плану врегулювання війни в Україні. Наступне, давайте так, наступна зустріч в Білому домі щодо кінця війни. Що вона дасть нам з вами? Бо до того поки що нічого, да? Чи буде наступна зустріч вирішальною? Ще двічі попсихують і потім знайдуть спосіб якось примиритися. Тьфу-тьфу-тьфу. Китай, ймовірно, веде переговори з Рашкою щодо відправлення своїх військових на тимчасово окуповані території України для набуття бойового досвіду. Досвід буде жорсткий, недовгий. І що саме обідне в цій всій ситуації, що нікому його і не передаш. Так, значить, чорні пакети Made in China на наших тимчасово окупованих територіях. На жаль, так. І самі вони голі й босі не прийдуть, а прийдуть з якоюсь технікою, яку вони будуть а, і опробувати там, випробувати, випробовувати, і якось на, налагоджувати, тестувати. Ну, ще пакети, мабуть, нужні, потрібні будуть і для техніки. Дякую.